Навіщо потрібен адвокат на місці Д Т П, дорожньо-транспортної пригоди? Розберемо з практичного прикладу. Коли сталася дорожньо-транспортна пригода та адвокати приїхали на місце Д Т П. Навіщо потрібні адвокати і чим вони можуть бути корисні на місці дорожньо-транспортної пригоди? Розберемо з практичного прикладу. Сталося Д Т П, була надана правова допомога, зафіксовано всі обставини дорожньо-транспортної пригоди, зібрані необхідні докази, у тому числі відеозапис. І відповідно до відеозапису було складено два протоколи за статтею сто двадцять четвертою КУпАП Кодексу України про адміністративне правопорушення, тобто на обох учасників, що дає у подальшому змогу відстояти права та інтереси водія, який був невинуватий, закрити справу за статтею сто двадцять четвертою та притягнути саме винуватця вчиненого Д Т П. Якщо б не було цього зроблено, тоді би не було б доказів того, що водій також порушником правил дорожнього руху. Наприкінці публікації рішення суду також буде у подальшому, ми його опублікуємо та розкажемо, яким чином можливо відстояти свої права, отримати страхове відшкодування та не бути позбавленим права керування транспортним засобом. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.